Цими днями увага світових медіа в значній мірі була прикута до тристоронніх перемовин в Абу-Дабі. Окрім завершення російсько-української війни, там також говорили про продовження договорів про обмеження ядерних потенціалів Росії та США. Але перед цим екс-президент РФ Дмітрій Медведєв у традиційній для росіян хамській манері спробував налякати світ ядерною зимою. В свою чергу Дональд Трамп порадив хвилюватися керівництву Ірану перед переговорами зі США, а президент ФІФА Джанні Інфантіно вийшов на публіку з неприйнятною пропозицією повернути Росію у міжнародний футбол. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові світові події за останні декілька днів тижня, що минає. Протягом 4-5 лютого делегації США, України та Росії обговорили низку невирішених питань, зокрема методи упровадження перемир'я та моніторингу припинення воєнних дій. Про це йдеться у комюніке за підсумками перемовин, яке опублікував секретар РНБО України Рустам Умєров, пише «Європейська правда». Відзначається, що обговорення мали конструктивний характер і були зосереджені на шляхах створення умов для досягнення тривалого миру. Делегації досягли домовленості, відповідно до якої Росія та Україна здійснили взаємний обмін по 157 військовополонених, загалом 314 осіб. Це перший обмін за останні 5 місяців. Дещо раніше спеціальний представник президента США Стів Віткофф анонсував, що делегації Сполучених Штатів, України та Росії в Абу-Дабі домовилися про цей обмін. Віткофф зазначив, що цього результату досягти вдалося завдяки детальним та продуманим мирним переговорам. Українську делегацію на переговорах в Абу-Дабі представляли керівник Офісу президента Кирило Буданов та його перший заступник Сергій Кислиця. Також секретар РНБО Рустем Умєров, глава фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов та радник Офісу президента Олександр Бевз. Держсекретар США Марко Рубіо, коментуючи перебіг переговорів в Абу-Дабі, заявив про хороші і погані новини з цього приводу. Як зазначив Рубіо, вперше за довгий час технічні військові групи з України та Росії зустрілися у форматі, в якому також брали участь представники США Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Я не хочу сказати, що самі по собі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія. Я також хотів би попередити всіх, що в таких питаннях, як це, є багато делікатних моментів. Прогрес, ймовірно, не буде відомий навіть через витоки інформації, тому ми дійсно не досягнемо прориву.
Наша мета – залишатися відданими справі. Ми присвятили цьому рік. Ми вважаємо, що досягли реального прогресу, зазначив він. За словами Рубіо, хорошою новиною є те, що список невирішених питань, який існував між Україною та РФ, істотно скоротився. Погана новина полягає в тому, що питання, які залишилися, є найскладнішими. А тим часом війна триває. Все тому, що я можу сказати з цього приводу, це те, що ми вкладаємо в цю справу значну кількість часу та енергії на дуже високому рівні. Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб домогтися прориву, додав Рубіо. В той же час російські ЗМІ писали, що Росія під час переговорів в Абу-Дабі начебто висунула нову умову для завершення війни – міжнародне визнання Донбасу російським. Хоча підтвердження цієї позиції від сторін перемовин озвучено не було. Заступник голови Ради безпеки Росії і колишній президент Дмитрій Медведєв опублікував лякалку про ядерну війну у зв'язку з тим, що 5 лютого втратив чинність російсько-американський договір про контроль над ядерними озброєннями СНО-3. Допис на цю тему він розмістив у соцмережі X. Медведєв не втримався від того, щоб похизуватися відсутністю будь-яких гальм для Росії у ядерному питанні. Ось і все. Вперше з 1972 року Росія, колишній СССР і США не мають договору, що обмежує стратегічні ядерні сили. Все це в минулому, написав Медведєв, перерахувавши назви договорів між США та РФ про ядерне стримування. Медведєв додав скріншот з телесеріалу «Гра престолів». На картинці персонаж серіалу «Король ночі», лідер армії живих мерців, натякає, що зима близька. Очевидно, це має символізувати ядерну зиму, якою Москва намагається залякати світ. 4 лютого МЗС Росії заявило, що після зупинки дії договору СНО-3 РФ більше не вважає себе пов'язаною обмеженнями на ядерний арсенал. Договір СНО-3 або New START – остання велика угода між США та Росією про взаємне скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Він був підписаний у 2010 році в Празі президентом США Обамою та Медведєвим і набув чинності у 2011 році та мав стати фундаментом ядерної стабільності у світі. Напередодні заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що Росія готова до нової реальності світу без обмежень на ядерні озброєння. Проте США та Росія таки домовилися відновити військовий діалог на високому рівні. Про це йдеться в заяві Європейського командування Збройних сил США за підсумками зустрічі в Абу-Дабі. У командуванні заявили, що цей канал комунікації був припинений восени 2021 року, безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Відновлення діалогу відбулося після зустрічей в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів між генералом Алексом Гринкевичем, командувачем Європейського командування Збройних сил США, та військовими посадовцями Росії та України.
Як повідомляє портал Axios з посиланням на три джерела, США і Росія близькі до укладання угоди про продовження дії договору щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь СНО-3. Два джерела попередили, що проєкт плану ще потребує схвалення лідерів обох країн. Інше джерело підтвердило, що в Абу-Дабі тривали переговори, але не підтвердило, що було досягнуто згоди. Договір СНО-3 є останньою серйозною перешкодою, що стримує ядерні арсенали двох країн, які разом володіють близько 85% світового запасу ядерних боєголовок. Посланці президента Дональда Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер провели переговори щодо нового договору СНО з російськими посадовцями в кулуарах переговорів щодо України в Абу-Дабі. Термін дії чинного договору закінчився у цей четвер, і невідомо, чи буде офіційно закріплено домовленість про дотримання його умов протягом додаткового періоду, можливо, 6 місяців. Договір СНО-3 обмежує кількість ядерних боєголовок, які США і Росія можуть розміщувати на підводних човнах, ракетах і бомбардувальниках, і включає важливі механізми прозорості. Кремлівський правитель Владимир Путін раніше пропонував короткострокове продовження, але Російське міністерство закордонних справ у середу висловило жаль в дуже критичній заяві, що їхні ідеї були навмисно залишені без відповіді. Основною причиною скептичного ставлення Білого дому до продовження дії нового договору СНО було те, що він не обмежує Китай, який має набагато менший ядерний потенціал, але який, втім, швидко збільшується. Пекін не виявив інтересу приєднання до угоди, яка обмежуватиме його ядерну програму, і не має чітких стимулів для цього. За інформацією одного з джерел, наступним кроком буде підписання угоди про продовження терміну дії договору Трампом і Путіним. І це традиційно буде ще одна велика угода американського президента з порятунку світу. Україна разом із західними союзниками обговорює багаторівневий план реагування на порушення Росією потенційної угоди про припинення вогню, який, зокрема, передбачає участь американських військових. Про це повідомило видання Financial Times. За даними джерел Financial Times, план неодноразово обговорювався у грудні та січні між українськими, європейськими та американськими посадовцями. Згідно з пропозицією, будь-яке порушення Росією режиму припинення вогню призведе до реагування протягом 24 годин. Спершу це має бути дипломатичне попередження та за необхідності дії української армії, спрямовані на відновлення перемир'я. Якщо воєнні дії продовжаться й після цих кроків, Україна разом з союзниками перейде до другого етапу реагування – використання сил так званої коаліції рішучих, до якої входить більшість членів ЄС, а також Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина.
Джерела додають, що у разі розширення атаки через 72 години після першого порушення буде запущена скоординована реакція сил, що підтримуються Заходом, включаючи американські військові сили. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, перебуваючи цього тижня в Києві, відмовився коментувати по суті публікацію видання Financial Times про узгоджені принципи гарантування безпеки України, хоча визнав, що читав це повідомлення. Втім, він підтвердив, що зараз у домовленостях йдеться про гарантії безпеки, що мають три рівні. За його словами, перший рівень гарантій – це посилена українська армія, яка буде фінансуватися партнерами. Другий рівень, як зазначив Рютте, це коаліція рішучих, яку зібрали разом французи і британці. І третій рівень – Сполучені Штати, які влітку сказали, що хочуть долучитися, завершив пояснення генсек НАТО. Наслідки обстрілу Росією однієї з київських ТЕЦ у вівторок особисто побачив генсек НАТО Марк Рютте, який з візитом прибув до Києва. Постраждалий об'єкт генсеку НАТО показав міністр енергетики України, віце-прем'єр Денис Шмигаль, повідомляє «Європейська правда». Ракетний удар по цивільному об'єкту теплопостачання у мороз мінус 25 градусів наголосив, цей злочин має бути належно оцінений, зазначив Шмигаль. На відео він уточнив, що цей об'єкт прицільно прилетіли 5 балістичних ракет. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що нічна комбінована атака Росії проти України вкотре підтверджує, що у Москві не налаштовані на реальні мирні переговори. Про це він сказав у своїй промові у Верховній Раді України 3 лютого. Він запевнив, що західні партнери продовжать чинити тиск на Росію та підтримувати Україну. Рютте наголосив, що друзі України, так само як самі українці, не хотіли би другого Будапештського меморандуму чи ще одного Мінська. НАТО поруч з Україною на роки вперед. Ваша безпека – це наша безпека, ваш мир – це наш мир. Він повинен бути справедливим і довготривалим, наголосив Марк Рютте. За його словами, низка партнерів передадуть Україні ракети ППО з власних запасів. Я бачу багато країн, включаючи Туреччину, Норвегію, Канаду, Іспанію, хто зараз уже детально переглядає власні запаси, щоб знайти, що вони можуть передати до ЗСУ зі своїх складів. А також ракети ПАК для систем «Петріот», які є критичними для українського ППО, заявив він. Генсек НАТО також повідомив, що 90% ракет для української ППО надійшло через програму «ПАРЛ». А ще він запевнив, що Європа знайде понад 15 мільярдів доларів на закупівлю зброї для ЗСУ. Президент США Дональд Трамп заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї має бути стурбований можливістю американських військових ударів у разі відсутності домовленостей між країнами.
Про це Трамп сказав в інтерв'ю NBC News. Заяви американського лідера пролунали напередодні запланованих переговорів США та Ірану, які мають відбутися у п'ятницю 6 лютого. Трамп неодноразово погрожував Тегерану масштабною військовою відповіддю, якщо не вдасться досягти угоди про ядерну програму країни. Я б сказав, що він має бути дуже стурбований. Як ви знаєте, вони ведуть з нами переговори, заявив президент США про верховного лідера Ірану. США та Іран домовилися про зустріч у п'ятницю в Стамбулі за участю інших країн Близького Сходу в ролі спостерігачів. Однак у вівторок іранська сторона заявила, що хоче перенести переговори до Оману і провести їх у двосторонньому форматі, щоб вони були зосереджені виключно на ядерних питаннях, а не на інших темах, таких як ракети, які є пріоритетними для США та країн регіону. Нагадаю, 28 січня президент США Дональд Трамп заявив про наближення до берегів Ірану масштабного американського флоту та закликав Тегеран негайно сісти за стіл переговорів для укладання ядерної угоди, погрожуючи масштабним ударом. Російські космічні апарати могли перехопити зв'язок щонайменше 10 ключових супутників європейських країн, що ставить під загрозу конфіденційну інформацію держав континенту. Про це, як пише «Європейська правда» з посиланням на Financial Times, йдеться, що представники європейських служб безпеки вважають, що два російські космічні апарати змогли перехопити низку супутників. Це може призвести до збоїв в роботі або навіть до їхнього падіння. Крім того, під загрозою опинилася конфіденційна інформація, яку передавали ці супутники, зокрема секретні урядові та деякі військові повідомлення. Протягом кількох років військові та цивільні космічні органи Європи відстежували діяльність двох російських об'єктів «Луч-1» і «Луч-2», які неодноразово здійснювали підозрілі маневри на орбіті. З моменту запуску у 2023 році «Луч-2» наблизився до 17 європейських супутників. Розвідувальні дані, зібрані Росією у космосі, можуть допомогти Москві координувати гібридні атаки на європейські країни, зокрема для хакерських операцій. Зазначимо, що на цьому тлі країни ЄС почали дедалі активніше інвестувати у космічну сферу. Минулого тижня єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс заявив про запуск програми GovSatcom, яка об'єднає наявні комунікаційні потужності супутників 27 країн-членів. Крім того, ЄС готується створити захищену систему супутникового зв'язку до 2030 року для здійснення військової розвідки, оскільки зростають сумніви щодо відданості США європейській обороні.
Партія чинного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска «Громадянська платформа» досягла найкращого за останні місяці результату в опитуванні громадської думки з 31,4% голосів. Про це повідомляє газета «Жечпосполіта». Останнє опитування «Ібріс», проведене на замовлення видання, показує покращення позицій громадянської платформи. Якби вибори до Сейму відбулися найближчим часом, за керівну партію проголосували б понад 31% респондентів, що на 1% більше, ніж у листопаді минулого року. На другому місці опозиційна «Право і справедливість» з понад 23% підтримки. Позиції ПІС погіршилися. 2 місяці тому вона могла розраховувати на 27% голосів. Третє місце в опитуванні посідає ультраправа партія «Конфедерація» Славоміра Менцена та Кшиштофа Босака. За неї віддали б голоси 12,6% опитаних, що на 4% менше, ніж у листопаді. Тим часом партія «Конфедерація польської корони» скандального проросійського і антиукраїнського політика Гжегожа Брауна отримала б 9%, що на 4% більше, ніж у листопаді. Згідно з опитуваннями, до Сейму також би пройшли Ліві понад 8% та Польська народна партія 5,4%. Ці результати свідчать про те, що жодна з партій в Польщі не змогла б сформувати парламентську більшість, що означає потенційну участь конфедератів у керівній коаліції. В грудні майже половина поляків висловили невдоволення урядом Дональда Туска. До речі, цього тижня польський прем'єр-міністр перебував з візитом у Києві, під час якого знову обговорювалось питання передачі Україні літаків МіГ-29 від Польщі. Європейський комісар з питань спорту Глен Мікалеф заявив, що рішуче виступає проти ініціативи президента ФІФА Джанні Інфантіно скасувати заборони на участь Росії у міжнародних футбольних турнірах. Про це Макалеф зробив допис у соцмережі X, повідомляє видання «Політіко». Спорт не існує у вакуумі. Він відображає те, хто ми є і за що ми вирішили боротися. Дозволити агресорам повернутися до світового футболу, ніби нічого не сталося, означає ігнорувати реальні ризики для безпеки та глибокий біль, спричинений війною, написав Макалеф. Напередодні президент ФІФА заявив, що керівний орган світового футболу зобов'язаний дозволити Росії знову брати участь у змаганнях. Він стверджував, що заборони та бойкоти нібито породжують ще більше ненависті, а участь росіян у турнірах пішла б на користь. На слова Інфантіно різко відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він підкреслив, що Росія вже вбила 679 українських дітей, які ніколи не зможуть зіграти у футбол, і назвав авторів ініціативи моральними дегенератами. Москва, що не дивно, підтримала пропозиції Інфантіно. Таку позицію привітав речник Кремля Дмитро Пєсков. Навіть у разі гіпотетичного скасування заборони найближчим часом Росія не зможе взяти участь у чемпіонаті світу 2026 року, що пройде в США, Канаді та Мексиці улітку, оскільки не брала участь у відбіркових раундах.
На цьому завершую огляд основних світових подій цього тижня. Нагадаю, з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.